І так, друзі, риторичне питання. Що ви бачите в себе перед очима? Так, ви правильно зрозуміли, це 1000 гривень. І саме цікаве, це не наявність в мене цієї купюри, а те, що заробити її може що школяр, що дідусь, буквально за пару годин завдяки тим способам, які я вам зараз покажу. Перший спосіб заробітку — це YouTube Shorts в зв'язці з букмекерами. Так, вам не почулося, саме букмекерськими конторами. Цей спосіб, мені здається, один із найприбутковіших за всю історію мого канала. Адже я сам так працював і можу дійсно сказати, що співвідношення прибутковості та затрат часу дуже вражаюче. Все, що вам потрібно буде зробити, так це для початку вивести свій YouTube Shorts канал на плюс-мінус якісь перегляди. Тематику для створення шортсів можу порекомендувати вам нарізки з якихось розмовних відео, де популярні блогери кажуть якісь мотивуючі речі або розказують свій шлях в житті, які вони нещасні і так далі. Зазвичай таке подобається людям. Вони бачать в комусь себе, надихаються і як результат такі відео дають гарні перегляди. Звісно, бажано, щоб воно хоч по мінімуму було змонтовано, там супроводжувалося текстом, якимись картинками.
Получается, ты постоянно стремишься к чему-то высшему.
Конечно, блядь.
Для себя.
Багато знань і дій для цього абсолютно не треба. Після того, як ви вже вивели свій канал на плюс-мінус достойні перегляди, ну хоча б такі, щоб показати аналітику, другу було не соромно. Відразу хочу вам сказати, це не реклама, абсолютно ніяких посилань в описі не буде. Просто розповідаю, як я заробляв сам і як зможете заробити ви. Заходите на OneWin або MostBet, це єдині букмекерки, які я знаю, з якими можна так співпрацювати. Пишете, наприклад, на їхню почту або в Telegram, що у вас є YouTube Shorts канал і ви хотіли б їх рекламувати, звісно, за гроші. Розмовляєте з ними туди-сюди, і в кінцевому результаті на подальше відео вам просто треба буде ставити ось такий банер. За одне відео з банером платять десь 400-500 гривень, тому думайте самі, можна на цьому заробити чи не можна. Другий спосіб заробітку на сьогодні — це Telegram-бот Jpox. Відразу хочу сказати, що цей спосіб заробітку підійде для всіх. Точніше, для всіх, в кого на карті є хоча б невелика сума, а саме 200 гривень. В самому боті написано, що з 5 доларів, тобто цих 200 гривень, ми в перспективі зможемо на повному пасиві заробити 695 доларів. І саме такий гучний заголовок мене і зацікавив. Ну уявіть, вклавши 200 гривень, заробити 25 тисяч. Це те ж саме, що обміняти кружку на 12 iPhone. Звучить як, ну, реально щось дивовижне. По суті, цей бот являється звичайною реферальною програмою, але працює він трохи по плану піраміди. Перший народ, який в нього залітає, заробляє і заробляє дуже багато. А ті, що залетять в кінці, ну в принципі, як і у всіх пірамідах, залишаються в лохах. Для початку вам треба авторизуватися в цьому боті за посиланням в описі та ввести цей промокод. Зробивши це, відразу вам дається ваш промокод. Він слугує реферальною ссылкою, тобто, щоб додати реферала, треба, щоб інша людина ввела ваш промокод. Точнісінько так, як ви її ввели тільки що мій. Після того, як людина його введе, я думаю, всім все зрозуміло, людина становиться вашим рефералом. Для того, щоб нам почати заробляти в цьому боті, нам треба поповнити його баланс на мінімально допустиму суму, а саме 5 доларів. І скільки я зміг з нього заробити і вивести буквально за пару годин. Після поповнення ви отримуєте 5 активацій на 5 додавань друзів. Це, в принципі, тепер можу пояснити вам на прикладі. Цей бот має шестирівневу реферальну систему. Давайте ініціюємо таку ситуацію. Ви додали за вашим промокодом 5 людей. За кожну людину, яка поповнить баланс також на 5 доларів, ви будете отримувати 1,5 долара. Тобто ви додали 5 людей, отримали вже 7,5.
Далі другий рівень. Якщо ваші 5 рефералів так само додадуть по 5 людей і вони поповнять баланс, в сумі у вас вже 25 рефералів другого. За кожного реферала ви отримаєте по 75 центів. Всього це 19 доларів. Потім третій рівень. Ці 25 людей додають ще по 5, це вже 125 рефералів. За кожного ви отримаєте по 35 центів, а це вже в сумі 45 баксів чистого прибутку. Потім п'ятий рівень, 125 ваших друзів додасть по 5, це 625 рефералів, і за кожного ви отримаєте по 25 центів. Чистого прибутку це вже 160 доларів. І останній рівень, якщо цих ваших 625 рефералів п'ятого рівня додадуть по 5 людей, це всього 3125 рефералів, і за кожного ви отримаєте по 15 центів. А в сумі це 470 доларів. Грубо кажучи, 700 доларів можна заробити просто за те, що ви запросите 5 своїх друзів. Ну і вони, звісно, виконують всі умови. Звісно, цифри вище сказані, вони були пораховані при гарному розкладі, але все ж таки спробувати можна. 200 гривень. До речі, багато людей мене питають: Єгор, ось в мене є якась сума, підкажи, який бізнес я можу відкрити на ці гроші. В такому випадку хотів би порадити вам канал «Бізнес по-українськи». На цьому каналі ви зможете знайти багато інформації з приводу того, як відкрити бізнес, які на це йдуть затрати, та в принципі всі нюанси, які можуть виникнути при створенні. Адже кожне відео створено в форматі інтерв'ю, і в них люди, які займаються тою чи іншою справою, дійсно розказують всі підводні камені з свого особистого досвіду. Посилання на цей файний каналчик залишу, звісно, в описі. Третій спосіб заробітку – це копірайтинг. Взагалі копірайтинг є різний. Можна редагувати тексти, можна їх писати, можна виправляти помилки і багато-багато підтем, які нам взагалі не потрібні. Та й взагалі робити ми майже нічого самостійно не будемо. Пояснюю. Дуже часто мені пишуть з пропозицією про копірайтинг. Бо люди знають, що в мене два телеграм-канали, і люди розуміють, що чисто фізично активно вести декілька соцплатформ практично нереально. Бо, як правило, не встигаєш і не там, і не там. Люди пишуть щось наподобі цього, і, як правило, я відгукуюсь. Бо в першу чергу мені як блогеру це реально вигідно. Навіщо я буду придумувати якусь ідею, щось писати, мусолити, марнувати свій час, якщо я за один пост можу заплатити просто $1 і все, і копійка копірайтеру, і мені контент. Так ось, як ви вже зрозуміли, вам треба просто знайти адміна, який готовий платити гроші за пости.
Але ж, Голдега, ти сказав, що нам нічого не треба буде робити самостійно, ми нічого не вміємо. Ти кидок, Голдега, фу.
Так, нічого самостійно робити і не треба. Хто сказав, що пости мають бути унікальні або, наприклад, свої? Якщо так порискати по паблікам, то можна легко здогадатися, що у всіх каналах, наприклад, по крипті пости переплітаються. І основна різниця – це оформлення. Якась різниця в тексті, він жирний, курсивний, якісь трохи інші стікери і все. Ви просто берете пост в подібному за тематикою каналі, трохи видозмінюєте і вуаля, ваш оплачуваний пост вже зроблено. Наприклад, зі мною так працювало багато копірайтерів, і всі вони озвучили свій приблизний дохід за місяць 8-9 тисяч гривень. Така велика сума випливає з того, що, ну давайте візьмемо, що в середньому в канал заливається по 2-3 пости в день. Візьмемо, як я казав вже, що один пост коштує $1, а це 40 гривень. Ну і якщо порахувати на калькуляторі, то ми можемо побачити, що плюс-мінус 3 тисячі гривень з одного каналу можна виносити спокійно за місяць. А уявіть, якщо таких каналів, наприклад, 10.
Так, згоден, робота втикаюча, ти просто сидиш там в телефоні, щось копіюєш, щось там, якісь стікери робиш і ще щось. Постійно одноманітні дії, і воно дуже давить на голову. Але це вам не на шахті працювати і не кирпичі таскать. Тому той, хто хоче заробити вдома, дійсно заробить. Четвертий спосіб заробітку — це обробка аудіо. Якщо ви відразу почали перемотувати цей спосіб зі словами
Ну, Голдега, я не вмію працювати з усілякими там Audacity і тому подібними редакторами звуку. Нащо ти мені це радиш?
"Не панікуйте, адже в цьому способі за вас все робитиме ваш гаджет, а саме сайт. Як ви могли помітити, в багатьох починаючих контент-мейкерів звук на відео ну не з найкращих. Зустрічається шипіння, вопіння, пердежіння. Цим ми і маємо скористуватися. Знаходимо такого блогера, пишемо йому в соцмережі з пропозицією обробки звуку. Якщо не погодився, не звертаємо уваги і скіпаємо. Якщо погодився, то супер. Просимо в нього звукову доріжку, вам скидають файл, бо для обробки аудіо існує сайт, який в одне нажаття сам підбирає налаштування до аудіодоріжки. І, по прикладу, дам вам послухати дві доріжки звуку.
Так, це тест 1, 2, 3, 4, 5, 6, там вийшов Петька кудись погулять.
Ну, погодьтесь, звучить не бомба. Переходимо на сайт, вставляємо наш звук і отримуємо це.
1, 2, 3, 4, 5, 6, там вийшов Петька кудись погулять.
Ну, а тут погодьтесь, ну, різниця між першим і другим варіантом, ну, просто колосальна. Брати за таку послугу можна від 150 до 300 гривень. Так небагато, але і кількість дій мінімальна. Плюс до того, якщо взяти, що блогер вигружає 4 відео в місяць, і таких блогерів у вас 5, то за 10 хвилин роботи від 5 до 6 тисяч гривень в місяць можна отримувати дуже спокійно. І п'ятий останній спосіб заробітку — це <coughs> Вибачте за таку ситуацію, але я боюсь, що цей спосіб заробітку YouTube ну не дуже одобрить і, можливо, заблокує це відео. Тому я виставлю його в своєму телеграм-каналі каналу Єгорки, посилання на нього буде в описі. Дякую, що додивились даний відеоролик до кінця. Всі потрібні посилання завжди залишаю в описі. Переходьте, дивіться. З вами був ваш Голдега. Всім до нових зустрічей і bye-bye.